Всім привіт! Весна, 2024 рік. На носі Пасха. В кого на носі, в кого на оці, кому там де виходить. От. В попередньому відео розказував я за МТ-12, як ми в Дрогобич продали. І обіцяв розказати історію про того купця з Дрогобича. І дуже, ну, на мою думку, актуальна. Багато, багато мені там пишуть в коментарях: "Та що ти назбирав того металолому? Та здай його к ідроні бабушки на металолом. Та хай люди не мучаться". Ну, блін, знаєте, я там відписував, але ще скажу. Ну, якщо чоловік мучиться з жінкою, він ж її на ковбасу не здає. От, то раз. Друге діло про той металолом. Значить, так вийшло, що ми тому чоловікові привезли мотоцикл вночі, якось так, я не знаю, як так вийшло, що якось так, що дотягнули з поїздкою до самої ночі. І, ну, приїхали. У нас там ще проблемка по дорозі сталася. Вот. Оказується, нам на хвіст сіли поліцаї, але ми, якщо грузимо цей прицеп мотоцикла, то заднього борта, виходить, підв'язуємо. Я, можливо, ще вам сьогодні відео зніму. Має бути сьогодні цікава зділка в нас. От. Ну і, значить, підв'язуємо дротом. Добре, що нагадав, треба дрота взяти з собою. Борта. Він так напів закритий виходить. Десь той дріт перетерся, відкрився, бабах. Ну, ми, щоб не ставати на головній, на центральній дорозі, ми заїхали в якийсь закоулок, стали підв'язувати того борта. А виявляється, нас засікли поліцаї десь на якомусь посту і розвернулися за нами. І так Бог дав, що в той момент, коли ми заїхали того борта підв'язувати, вони проскочили. Так якби то, як то спеціально вийшло. А той чоловік, він їхав, сильно відставав від нас. От, і він бачив, як поліцаї за нами немнули. Вже думав, що вони вже нам будуть щось там морочити голову. Бо вони люблять зупинити, перевірити документи на мотоцикл і так далі. <clears throat> Ну, але тоді пройшло все нормально. І мова взагалі про зовсім інше. Приїхали, розгрузилися в гаражі. В дядька гаражів кілька, мотоциклів, ну, я знаю, багато, всякі мотоцикли. І теперішні мотоцикли, і такі раритетні. Вот. І, ну, уявіть собі, що то десь година, ну, 2 часа ночі, час ночі, отако. І він кличе на каву до хати. А я Скажу вам чесно, я гостів не люблю і сам в гості дуже не люблю ходити. А ще тако, знаєте, з бухти-барахти, знаєте, нежданий гость хуже татарина, як то кажуть. От. І, значить, кажу, та ні, яка там кава, ото розрахуємося, їдемо додому, от, бо спати хочеться, та й, коротше, що там морочити людям голову, знаєте, серед ночі. Та він каже: "Йдем, йдем, я покажу, які в мене мотоцикли є". Та кажу, то, ну, то, що я ж бачу, які у вас мотоцикли. Та ні, я покажу, які в мене є в квартирі мотоцикли. Кажу: "Що? В квартирі мотоцикли?" Да, в квартирі. Кажу: "На якому поверсі ви живете?" Я не пам'ятаю, чи то другий поверх, чи третій, щось таке. Ну, неважно. Ну, живе він в будинку, в квартирі то точно. Я кажу: "Так, я такого ще не чув і не бачив. Йдемо подивимося". Веде він такий довольний, веде нас до квартири. Відкриває квартиру і так, в коридорі стоїть під стіною BMW. Не пам'ятаю, який там марк. Ну, раритетний мотоцикл, старовинний. На кухні ДКВ. Каже, там в вітальні ще якийсь, я вже не пам'ятаю, чесно кажучи. Каже, в мене ще в спальні є мотоцикл. Ну, а я там, знаєте, таких мотоциклів вживу не бачив ніколи. І там коло них охаю, ахаю, він задоволений, капець, що мені подобається те желізо. От. Він каже, в мене ще в спальні є. Пішли покажу. Веде в спальню, в спальні в ліжку спить жінка. Ми включили світло, вона, знаєте, спросоння. Я вибачаюся, кажу, та вибачте, вибачте, цього. Вона: "Нічого, нічого, каже, я вже привикла". <laughs> От такі бувають люди, які люблять свою справу, люблять той металолом. І їх треба поважати за таке діло. Я так собі вважаю. Я таких людей дуже поважаю, які не обов'язково там по мотоциклах, а взагалі, які люблять якусь справу і тією справою займаються. Що б то не було, чи то якась пасіка, чи земля, чи колекціонування, чи розкопки. Та люба, люба справа. Коли людина любить ту справу, робить її, вона робить її добре і має від того задоволення, і є від того користь людям навколишнім. Бувайте здоровенькі, щоб вам все було добре, веселого свята, смачної паски. Да, скоро, як в тому анекдоті, скоро у русских Пасха, всі получать по яйцю, вот тею залізною паличкою. Бувайте здорові!